Вихід, Віталій. Віталій Перевузник. Перевузник. Ого, в тебе фамілія яка цікава. Просмотр відео за гроші. А, я понял. Ти, типа, відео за бабки дивиться? Нічого себе, вони тут олігархи в Тіктокі, чуєш, блін? Мені вчора задонатили 1000 гривень, поняв? Дякую за шляпу. Дякую. Що там, Сонька?
Ага. Сидить, грається Поруч.
Сонька, привіт.
Привет.
<laughs> Все, я не матюкаюся. Так я і так не матюкаюся. Мехвод. О, ось та дівчинка зайшла, якої ти робив зауваження.
<laughs> Питають, Одеси не було?
Одеси я не бачив. Одеси я не бачив. Там вони ж нову пісню придумали.
Припиняти, тому що вони реально забирають і увагу, і сили, і час. Ну це взагалі бред.
Сьогодні. О, написала вона, бач, добрий вечір. Барбі. Прочерк і ноль.
Барбі, без матів написали.
Оце вона. Да, да, це вона. Це та дівчинка, якої ти робив зауваження.
Да, земля кругла вообще прикольно.
І ще трешак. А я сьогодні утром спускаюсь на двір. Мінометчики стоять, хлопці. Поняв.
І з мінометом без.
Та без. Пікап грузили, поняв, їхали на Бамбас. Кажуть, що там? Та кажу, порядок, кажу, нормально, говорю, все. Таке, поздравили мене з Днем піхотинця. Ти, я так поняв, у нас з піхоти, кажу, ну да, ну, зі святом тебе, брат. Таке, постояли, покурили, та й вони поїхали. Віталій, ти якийсь чересчур странний. Я тобі зараз вирублю коментарі, і на цьому наше спілкування з тобою завершиться.
Що, блокуєш людей?
Не блокую, я просто вимикаю їм коментарі до кінця лайв-трансляції і все. Я нікого не блокую, чесно. Я навіть Ігорька не блокував. Я навіть руля не блокував, коли він до мене заходив, тому що руль зайшов до мене на ефір і подарив мені шляпу. Поняв? <laughs> Бу. О, а ти ж уже колесами закидуєшся. О, вітамінки. О, боже, я їх в детстве хавав тоже. Це такі вот таких пачках, помню, були.
Так, блін, 20 гривень коштує в аптеці, я не стримався, купив.
Скільки, скільки?
20.
20 гривень? Боже. Так, а ви відпочиваєте трошки, да? Сидите?
А ми зараз одну лікарку чекаємо.
Угу. Понятно. Я тебе поняв, Сережа, я тебе поняв. Що там на завтра в тебе, які плани?
Ну, завтра ми готуємося до операції, здаємо аналізи всі.
Угу. Ой-ой-ой, а що це таке? А, раковина? Типа. А, ракушка, ракушка, точно. Спасибо. А я думаю, завтра поїхати із Анею в шпиталь до хлопців. Трохи їм духа бойового підняти. Да-да. Да-да, Сережа, да-да. Не, ну а що? Ну, щоб вони не думали, що о, та то брат мій. То мій брат. О, брат, привіт! <laughs> Привіт, брат. <laughs> Брат, привіт! Привіт, дорогой. Ей, чесно, думаю, поїдемо. Этот, вона каже, ти не хочеш. Ну, вона мені каже, типу, не хочеш зі мною. Я кажу, то можна, типу. Ну, взагалі, я їй, типу, спочатку предложив поїхати. Вона каже, ну поїду, можна буде поїхати.
Здавати аналізи кров, моча, там, цукор.
Запропонував. Да. Короче, по повной, да?
Это все сейчас есть у меня.
Соня, тебе папа не обіжає, ні?
М?
Ти Соню не обіжаєш, бо ти диви, я тобі можу срача дати своїм протезом.
Такого заводу папа може обідати.
Да он меня обижает, он не дает рынка съесть.
Ага.
Захотілося з'їсти зараз.
Да. Жесть. Що там мархалівські відьми? Порядок.
Там хороша тема проривається по НВМК. Зараз чекаємо на висновки юристів.
Угу.
Не, Серег, надо їх дожимати, потому що ну це реально не діло вообще. Це, блін, ну як це так? За що ми з тобою кінцівки повтрачали? За те, щоб наші хлопці в болотах ховали? Ні, цього не буде. Не буде цього
Це по факту, виходить, ти і я, ми йшли не за перемогою любою ціною, а щоб нам збудували кладовище гарненьке.
Да. Ну, получається, що так. Нас уже просто, знаєш, таке відчуття, що нас уже якби готовили до цієї землі просто, от і все.
От реально, от я, як я розмишляю, от якщо б я загинув. Дівчина, ви можете вийти з чату, а? А то як я розсуждаю? От, наприклад, якщо б я загинув, і тут стояло би два питання. Якщо б продовжувала іти війна, і живим моїм побратимам потрібна була допомога, от реально я дав би згоду, щоб мене просто там викинуло в якусь в лісі, віддали на поталу звірям і таке інше, там, або спалили нахрен. Але гроші віддайте живим моїм побратимам, щоб вони могли перемагати або хоча б вижити.
Ну да.
Це одна із тем ганебного будівництва НВМК, їх дуже багато, цих ганебних тем.
Та ну це вообще, ну це капець.
На Берковцях просто приїжджай і вже ховай. Не треба знущатись над тілами полеглих воїнів. Вже більше 10 тисяч тіл зібрано на Київщині. Просто бери, копай і вже ховай. Не дренажі, нічого вирізати не треба. Там вже все готово, там немає ні болота, нічого.
Ну, пацани лежать просто в моргах і просто жижа одна получається, блядь.
Да?
Бідолаги, блядь. Не живим не дають нормально жити.
А я з одним батьком приїхав, відкрили, там така смердючина, відкрили пакет з його сином, а він вже наполовину там в гель перетворився.
Привіт, привіт.
Привіт.
Три ікса, привіт. Дякую.
Спасибо за шляпу.
До речі, тобі буса і шляпа йде. Треба міняти цей стиль.
Уси шляпу носить, да?
Нормально, да, тобі піде.
О, диви, воно і тобі прилетіло.
А.
<laughs> Этот, ну, короче, я ж кажу. Получається, ну, чесно, ми не за те йшли туди, і ми не за те воювали, щоб над нашими даже померлими хлопцями вони просто так знущалися. Вони не живим не дають жити нормально, не покійним, блін.
І ще й люблять перекриватися цією темою.
Так от іменно, ну, це вообще капець, якщо чесно.
Там ще щось опять з Мархільку. Щось у дівчат знову.
Ми так оце вирішили затронути цю тему, тому що, ну, чесно, блін. Це капець.
Це
От даже взяти Ірпінь, от там реально зробили, ну, хорошо для хлопців, то есть, які лежать, то есть, там. Ну, реально нормально, хорошо зробили. Виділили для їх місце, то есть, і нормально, і, ну, правда, це не дуже, ну, це взагалі не нормально, але, ну, лучше, чим вони отам страдають фігньою і вливають туди скільки бабла просто. Просто бабло викидають на вітер, по факту.
500 тисяч FPV дронів вкладено в будівництво цього НВМК. Це якщо хоча б брати один FPV, один ворог, це ми переполовинили би російську армію.
Да.
Але це невигідно.
Ну так, конечно.
Чуєш?
Метро побачив, я взагалі охренел з метро.
Та вони його знаєш скільки строять уже, Серег?
Ну, мені розказали, що до війни його там заморозили, там хтось вигравав тендер, потім зливався, банкротився. І тут під час війни вирішили нормально почати вже будувати.
З Виноградаря на Троєщину. Ну це треш просто. Блядь. Так, Серега, ти кажеш метро. Тут ось просто як покататися по Києву, скільки вони роблять херні, реально херні просто. То, блядь, бордюри якісь красять непонятні, то, блядь, цвіточки висаджують, то ще якусь хрень делають, блядь.
Скільки там Вася тоді нарахував цих лавочок? 38 там чи 32 по 30, Чи жесть.
Ну, блядь.
В країні війна, потрібні дрони, вони лавочки роблять.
Лавочки, блядь, ставляють просто, ну, чесно, такою херньою, блядь, страдають, що це просто пиздец.
Да.
Давай я тоді собі отут, отак, блядь, оцю дорожку, оцю, оце, що ти мене їздиш забирай. Ей, блядь, я так всю лавочками обхуярю, блядь, і скажу, та хай стоять, а що, блядь. Стариков багато, да, ну будуть сидіти собі.
Віка поїде в Латвію вже з новим словарним запасом, да?
Ну да. Ну так, блін, ну, короче, я пішов по сигарету.
Сигаретоход.
Бачив, оце щас стану і повішуся на цьому огризку, чесне слово, блін.
Оно тебя не выдержит.
Действительно. І лампочка впаде, по голові ударить мені.
Боже, я збрив, типа, свою, типа, бороду, так я хоч на людину став похожий, йоханий бабай.
Хлопчик молодесенький став.
Да, молоденький. А я що, був старий? Давайте почнемо з того. Ні-ні-ні.
Ну, трішки, давай так, трішечки потяганий, коли оце заросший, таке враження, що потяганий мальошка.
Да. Зато мені в магазині сигарети продавали. А коли я заходжу отакий, я б, ні, чесно, я був би в шоці, як мені сказали, тобі є 18 років. Дійсно, <laughs> скажу, чого, я перед вами без ноги стою. Ну ви що, прикалуєтесь, типа, чи що?
Стоїть біля каси у дядьків, випрошує: купіть цигарки мені, будь ласка, купіть.
One sec, я сейчас вернусь.
Дозволяю.
Пошел, пошел. Пригав.
Що там, Оля, більше кабеля не шукали, ні?
Не, я же пошла погулять с собакой. А сосед тут сидел под балконом, смотрел. Не. Пошли за дом, и все, и больше никто не приходил.
А я вже тут. Уа. Серега.
Мау.
Альфа, доброго вечора.
Блин, надо ціль нову устанавливать, да?
Папа, смотри.
Мау. Ой.
Добрий день.
Добрий день, добрий день.
Тапаємо бегом. Бо я сейчас скажу модераторам фас, і половина чата отсюда удалиться.
20 заблокував.
А давайте вже як Ігорьок. Так, модератори, а ну, хто там не тапає, короче, 40 людей нафіг із чата отсюда, все.
Бачив там, де він в прямому ефірі болтом махав.
Бачу.
Дебіл.
Да він вообще дурак.
Да. Хвора людина.
Сначала, короче, кричить на своих, типа, этих подписчиков, типа, что каже, от ви, типа, дебилы, типа, не можете даже одной розы подарить. А потом ниє, короче, отключає им комментарии, типа, ну, тут, бля, ну вообще, типа, такой ересью занимается, что это просто капец. Копать, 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 копать.
3 миллиона.
Сейчас я вернусь.
Чіпа хтось блоканув.
Не, я відписував Ані.
Що за Ваня?
Аня, та дівчинка, якої ти робив зауваження.
Так, що вам?
Да.
Капець, ну вообще земля кругла наскільки, що я вообще в шокі. <laughs> Ну ти ж не робив зауваження, тут проводив пару дней. А я, блін, з нею вже пиво сижу п'ю. Йо-моє, ти не уменьшився ще. Іди провір, Яков.
Так, що ви там? А куди він пропав?
А десь пропав. Саша тепер з нами. 25 уровень дарителя. Ого, Саша, в тебе уровень. Може, ви мені ціль закриєте? Два грошомата, що це? Це ж що? Це ж не так уже і багато.
Так.
Кондиціонери. Мальвіна, спасибо за рози, велике дякую. Хай, хаю, хаю, хай. О! Полетіла грошемет. Грошемет полетів.
І взагалі треба зарядити якось телефон. Вітер щось такий на дворі. Дощ, мабуть, буде.
Я тебе скажу, на улице, конечно, паскудненько.
Я на балконі ось сижу. Вовчик, конечно, мені такий подарок сделав, капець. Я такий довольний, если честно, блін. О, Кракен, у мене до тебе є питання.
Кажи.
А хто тобі шепнув, що моя бригада розформовується? Помниш, ти мені колись писав?
А, да. А я к старому командиру.
І пропав. Включи мікрофон.
Сейчас, а то мне звонили.
А.
Я к старому командиру обращался из Кракена. Я типа, а можно туда перевестись? Он типа эту бригаду расформировывают.
Це все піздьош.
Так а я тебе сразу сказал, я не знаю, правда, неправда, я ж поэтому и у тебя спросил.
Бригада, слава Богу, ще. Ого-го.
Я ж никому не верю. <laughs> Я сам себе не верю, а тут еще кому-то.
Самому собі вірити надо. Понял?
Как у вас жизнь молодая?
Ні, я не з ПД-1. ПТА-1. Ні, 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 я не оттуда. Та як? Та успокойся, Люба, спасибо тобі. Та як жизнь? Нормально. Я Оскара получив сьогодні, поняв. Тепер у мене є свій лічний Оскар. Хоч покажу? На. Не, не віриш, блядь, отвечаю, дивись. Сейчас запрыгаю в хату. Блядь, не вірять, що в мене є Оскар. Ось що люди, блядь, прикалуються.
Что, наш карман положил?
Ви думаєте, я буду з вами шутки, блядь, шутити? Ні, ніхера. Дивіться. Ну. Ось мій Оскар. А ось моя подяка. Бачите? Чиназис. Тантрес. Олін протез воно стоїть.
<laughs> Да.
О, кстати, надо его рядом поставить. О! О! Вот эта тема. Дивіться. Вот эта тема. Вообще класс.
Чиназис.
А где тапки другие?
А вони в рюкзаку лежать.
Ты, братан, сильный духом, я честно говорю.
То, та я такий, як і всі, я обична людина.
Да.
Виліти пол Миколи. О, Яков, я поняв, хто ти. Ти представником залучення, да? А ви подивіться на своїх самоварів. Яков. Бідолаги там сидять, блядь, трусяться. Да-да. Ногами. Ні-ні-ні, я тобі можу челюсть сломати своєю одною ногою, віриш?
Да, братан, не обращай внимания, ты знаешь, сколько дураков? Они, я не знаю, заходят в интернет и ищут, с кем посраться. Самое интересное, это сейчас все, что среди наших, что среди других стран. Заходят в интернет и ищут просто с кем посраться, как будто они кайфуют от этого.
Може бути і таке.
Как у вас погода, кстати?
Прохладно.
Прохладно. А, ты что, да?
У нас тоже холодно, холодно, дожди. Думал полазить, не смог нигде полазить из-за дождев. Я что с собой взял только такие вещи, что шорты, футболочка. <laughs> А тут дожди, блядь, идут.
Дома надо было сидеть.
Дома я бы уже кукушечкой поехал бы, честное слово.
По-любому під коліна не болить на погоду. Да, конечно, и пятку не крутить, я тебе больше скажу. А ви лохи терпіть. То де міняється погода, і ти лежиш плачеш, бо те колено крутять. Ха-ха, дебіл.
Скажи, еще экономим на носках, на педикюре.
Конечно, блядь. А вы лохи покупаете носки раз, блядь, пару раз у месяц. Ха-ха, дебилы. Яков, ты дебил, понял? А. Валенок. Вот така херня. Яков, если ты хочешь щось мені сказати, он у мене висить номер карточки, понял? Можеш туди кидати, короче. Я не против. Ой, боже, боже, боже.
Так.
Я сирота.
Чіпчик. Чіпчику,
Да.
тобі вімкнути, послухаєш?
О, так я слухав вже. У Юлі.
А, точно, мені треба буде тільки від вас фото, відео треба від вас.
А можеш з Тіктока якесь сохранити.
Та я бачила, ну, не дуже під текст підходить.
А що мені тобі скинуть? У мене нема такого нічого. У мене такого, да, нема нічого.
Все, блядь, город в тумане будет.
Чого?
Надо у латыша спросить, может, у него что-то есть, видео какое-то. Мені потрібно.
А это ж, Чип, мы с тобой ни разу не виделись, да? Нам таки не удалось пересекнуться где-то.
Ні.
А, ну да.
Не удалось. О!
Что там?
В каком возрасте появляется, <laughs> что ноги крутит на погоду, а ну?
По-разному. Может, и после 20-30. Как образ жизни какой был.
Бо мне иногда кажется, что все, что люди говорят, это что-то не что-то с чем-то. Я до сих пор не знаю, что такое изжога. Все говорят об этом.
О, лучше тобі знати.
Я не знаю, что это такое.
Лучше й не знати тобі про це. Це така херня, що ну нахуй.
В 34 точно. Ну,
Там на погоду, там давление, боже, що це? В 34 точно.
А от на погоду, тут не так, як на погоду, тут буває просто, як починає крутити ноги, так капець.
25 где-то. Даже чуть-чуть раньше. Я в 25 малую родила. Раньше.